Всім привіт! В ефірі третій випуск ТехноWiki. І сьогодні, як і в попередніх двох, ми поговоримо про історію китайської компанії, яка носить назву, ну або ж Meizu, так простіше. До речі, Мей у назві означає люди, а Зу в тренді, тобто люди в тренді. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". Як і більшість гравців на ринку смартфонів, компанія почала свій шлях зовсім не з них. Перший пристрій, який побачив світ під відомим сьогодні брендом, був програвач Meizu MX. І все б нічого, якби це не була точна копія iAudio CW300, через що молода компанія змушена стримувати шквал злісних коментарів та обвинувачень. Виробництво швиденько прикрили та почали випускати інші моделі, які вже не копіювали чужі ідеї. Meizu E2, X2, E5, X6, E3, X3 – всі ці програвачі користувались досить високим попитом, адже за помірну ціну користувачі отримували пристрій з високою якістю звучання та, що важливо, оригінальним дизайном. У травні 2006 року Meizu продемонструвала одну зі своїх знакових моделей, що зробила бренд всесвітньо відомим у кругах аудіолюбителів – Meizu Mini Player. Крім програвання музики, пристрій підтримував ігри, перегляд фото і відео, у ньому був диктофон та радіо, можливість читання електронних книг та використання в якості дискового накопичувача. Це все зробило міні-плеєр універсальним мультимедійним пристроєм свого часу. Вихід цієї моделі якраз співпав з модою на персональні медіа-центри, але плеєр від Meizu відрізнявся компактністю та легкістю. Після такого успіху компанія випускає ще кілька моделей програвачів, які були покращеними варіантами міні-плеєра. І ось у лютому 2009 року Meizu представила свій перший телефон Meizu M8, який був настільки схожий з iPhone, що це викликало резонанс не тільки у Китаї, але й у всьому світі. Втім, нічого дивного, у більшості компаній, які працюють на ринку смартфонів, рано чи пізно все ж виникають проблеми з Apple. Meizu M8 працював на базі Windows Compact Edition, але замість складного та заплутаного оригінального інтерфейсу компанія розробила власну оболонку Flyme, яка пізніше, коли Windows благополучно загнувся, була перепрацьована під більш перспективний Android. Оболонка Flyme створювалась максимально простою і в деякому сенсі обмеженою, тобто розробники самі вирішували, як користувачу буде краще, не даючи можливості гнучкого налаштування. А тепер трішки підсумуємо. Створюючи новий плеєр, Meizu плагіатять. При виході на ринок смартфонів – плагіат. Створення власної оболонки – знов плагіат. Тобто компанія самостійно не може вийти на новий для себе ринок і щоразу підстраховується якимись милицями. Як би там не було, а після того, як галас навколо Meizu M8 стих, компанія продовжила свою досить успішну гру на ринку смартфонів, представляючи моделі M9, MX, MX4 Pro та інші. В наш час особливим попитом користуються M2 Note, Та M2 Note Mini, які вже побували і в наших руках. До речі, у 2014 році, щоб збільшити число додатків під свої смартфони, компанія оголосила, що буде віддавати 100% прибутку від їх реалізації розробникам. Цього ж року в мережі з'явилася інформація і про новий продукт – розумний годинник InWatch P, який з'явився у продажу в жовтні та, на відміну від інших продуктів Meizu, викликав неоднозначну реакцію критиків, в основному через погану функціональність. І якщо вже говорити про невдалі кроки компанії, то не можу не згадати YunOS, випущену на китайському ринку в кінці 2011 року. Ми з нею познайомилися тільки у 2016 разом з моделлю Meizu M1 Metal, і враження досить спірні. Справа в тому, що YunOS, як заявляють у компанії Alibaba Group, це окрема операційна система, побудована на базі Linux з власною віртуальною машиною, і додатки під неї створюються окремо. При цьому YunOS частково сумісна з Android, тобто досить багато додатків, в тому числі Google сервіси, поставити або неможливо, або досить проблематично. Втім, вважати це невдалим кроком можна лише для європейського ринку. У Китаї YunOS сприйняли досить тепло. У 2015 році гігант Alibaba Group інвестував у Meizu 590 мільйонів доларів, не приховуючи наміру перетворити Meizu у серйозного конкурента Apple, Lenovo та Samsung на світовому ринку. Крім інвестицій, Meizu отримала в своє розпорядження велику мережу онлайн розповсюдження продукції в обмін на закриття інтернет-магазину Meizu Mart. Того ж року Meizu отримала інвестиції від великого виробника процесорів MediaTek. Офіційно сума не розголошується, але деякі ресурси повідомляють про 3 мільйона баксів. До речі, ця угода, на думку деяких аналітиків, призвела до того, що компанії довелося відмовитись від виробництва MX4 Pro, який працював на процесорі від Samsung. Якщо проаналізувати історію цієї порівняно молодої компанії та взяти до уваги всі коментарі з мережі, то отримаємо симбіоз захисників Apple, Samsung та купу критиків від диванної сотні. І всі вони разом злісно висловлюються щодо запозичення тих чи інших елементів дизайну у західних компаній. Втім, якщо поглянути на свіжі моделі Meizu, то стає зрозуміло, що це вагома альтернатива навіть флагманам іменитих брендів за помірну ціну. Що ж, а на сьогодні це все. Як завжди, залишайте в коментарях власну думку щодо компанії Meizu або ж Meizu. Чи доводилось вам користуватись їх технікою? Як враження? Ну і звісно, не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Надовго не прощаємось. До зустрічі!